Сьогодні, коли висловлюються побоювання щодо стану Запорізької атомної електростанції, ми дізнаємося, що принцеса Анна здійснила несподіваний візит до Києва, щоб продемонструвати солідарність з українськими дітьми та сім'ями, які постраждали від війни. Ми повідомляємо, що французька влада конфіскувала танкер Shadow Fleet, а польська поліція заарештувала українця за саботаж газопроводу «Північний потік-2».
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We're strong. We're Ukrainians.
Середа, 1 жовтня, 3 роки і 221 день з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною Індія Мактагарт, кореспондентка з питань королівської родини газети The Telegraph. Ми почали з останніх новин з України. Почнемо з новин з фронту. Перейдемо до України. Минулої ночі російські сили здійснили ракетний удар по порту Ізмаїл, це на заході. Це повідомляє Mowbray Intellige, глобальна компанія з управління морськими ризиками. Вони повідомляють, що одна протикорабельна крилата ракета П-800 «Онікс» влучила в портову зону. Непідтверджені повідомлення свідчать, що зерносховища та пов'язана інфраструктура були пошкоджені. Отже, станом на цей ранок ні, жодних кораблів там, жодних торгових суден не було, або не було повідомлень про пошкодження торгових суден. На момент інциденту дані про місце знаходження свідчили, що біля порту знаходилися 11 торгових суден або стояли на якорі. Тепер нам потрібно поговорити про Запорізьку атомну електростанцію, окуповану Росією. Вона була відключена від електромережі протягом останніх 7 днів поспіль. Це найдовше таке відключення з початку повномасштабної війни. Отже, минулої ночі президент Зеленський сказав, це вже сьомий день, щось, що ніколи раніше не траплялося, надзвичайної ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Через російські обстріли станція була відключена від електроенергії, від'єднана від електромережі і забезпечується електрикою за допомогою дизельних генераторів. Це надзвичайно. Він каже, генератори на станції не були призначені для цього, ніколи не працювали в такому режимі довго, і ми маємо... У нас вже є інформація, що один генератор вийшов з ладу, каже він. Це російські обстріли заважають ремонту ліній електропередач, продовжив президент Зеленський, ліній електропередач до станції та відновленню базової безпеки. Це загроза для всіх. Жоден терорист у світі ніколи не наважувався зробити з ядерною електростанцією те, що робить Росія, і правильно, що світ не мовчить. Тепер ви згадаєте, що Росія захопила станцію незабаром після повномасштабного вторгнення у 2022 році. Минулого тижня Москва заявила, що забезпечує резервне живлення після атаки, в якій звинуватила Україну.
Шість реакторів на Запорізькій станції були зупинені з того часу, як Москва захопила об'єкт, але станція все ще потребує електроенергії для підтримки охолодження та запобігання ядерному інциденту. У заяві, опублікованій Міжнародним агентством з атомної енергії, керівник МАГАТЕ Рафаель Гроссі сказав, що агентство ООН, цитата, перебуває в постійному контакті з обома сторонами з метою забезпечення швидкого підключення станції до електромережі. Пан Гроссі продовжив: хоча станція наразі справляється завдяки своїм аварійним дизельним генераторам, останній лінії захисту, його слова, і немає негайної небезпеки, поки вони працюють, це явно не є стійкою ситуацією з точки зору ядерної безпеки. Тепер Маргус Захар, міністр закордонних справ Естонії, прокоментував у Твіттері цього ранку: ядерна безпека не є полем бою. Об'єкт виживає лише завдяки аварійним дизельним генераторам останньої лінії захисту, яка ніколи не була призначена для довготривалого використання. Росія повинна припинити свій ядерний терор, завершити окупацію Запоріжжя та повернути станцію Україні. Ми підтримуємо Україну та зусилля Міжнародного агентства з атомної енергії щодо відновлення зовнішнього електропостачання. Ми, очевидно, будемо уважно стежити. Вибачте, це я зараз говорю. Ми, очевидно, будемо уважно стежити за ситуацією там. Вчора по всій Україні було випущено 49 дронів протягом ночі, а також 4 балістичні ракети «Іскандер-М» або КН-23, причому КН-23 є північнокорейським варіантом «Іскандера». Це повідомляє Повітряні сили України. Українська протиповітряна оборона збила 44 з 49 дронів, тоді як 5 ракет і 5 дронів прорвалися, вразили кілька місць, залишивши 5 загиблих і понад 50 поранених. На землі майже ніякого руху, що я знаю, кажу більшість днів. Однак сьогодні у мене є деякі статистичні дані, щоб це підтвердити. Українська моніторингова група Deep State сьогодні повідомила, що російські війська захопили приблизно 100 квадратних миль української території минулого місяця у вересні. Це 0,04% від загальної площі України, найменше щомісячне збільшення з травня цього року, і це означає, що в цілому Росія зараз окупує приблизно 19,04% території України. Отже, математика проста: 30 днів у вересні 100 квадратних миль – це приблизно 3 з третиною квадратні милі на день, захоплені Росією. Тож, коли я кажу, що майже немає руху на Донбасі і все таке, ми говоримо про приблизно 3 квадратні милі, що, на мою думку, в країні розміром з Україну дозволяє мені сказати, що майже немає руху. Також варто зазначити, що жахливі повені після сильних дощів залишили 9 загиблих в Одесі на півдні країни. Рятувальники працювали всю ніч, щоб евакуювати людей після того, як в Одеській області випала майже місячна норма дощу за півдня. На даний момент врятовано 362 людини. Це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Але якщо ви перебуваєте в Одесі, в тому районі, будь ласка, зв'яжіться з нами.
Дайте нам знати, по-перше, що ви в безпеці, а по-друге, яка ситуація. Добре, перш ніж я перейду до дипломатичних зусиль, я повинен сказати, що сьогодні я без Франко. Бог знає, де він. Ліза, на жаль, хвора. Я думаю, Франко, вони обидва хворі. Відсутність морального духу у Франсіса. Немає уявлення, що з ним. Але з радістю звертаюся до Індії Мактагарт, нашої кореспондентки з питань королівської родини. Індія, ти написала захоплюючу статтю «Принцеса Анна п'ята в черзі на трон».
Так.
П'ята? Добре, п'ята в черзі на трон. Ну, це була хороша здогадка.
Я вважаю, що так.
Вона здійснила несподіваний візит до Києва. То що ви можете розповісти нам про те, чому принцеса Анна була там і з ким вона спілкувалася?
Итак, принцесса Анна стала третьим высокопоставленным членом королевской семьи, посетившим Украину. Она побывала там, чтобы обратить внимание на травматические переживания детей, живущих на передовой. Это была незапланированная поездка, очевидно, по соображениям безопасности. Такое бывает. Она, по сути, приехала, чтобы выразить солидарность с украинскими детьми и семьями, пострадавшими от конфликта, и, конечно же, встретиться с президентом Зеленским. Они обсудили поддержку Украины Соединенным Королевством и продолжающееся сопротивление страны, конечно. Когда она вчера пожимала руку Зеленскому, она сказала ему, что не знает, как у него хватает времени, но также вручила ему запечатанный конверт с красной королевской эмблемой на обратной стороне, в котором, вероятно, было личное письмо от короля, с которым он, очевидно, встречался многократно. После их встречи она затем отдала дань уважения у детского мемориала вместе с Оленой Зеленской, первой леди Украины, и они обе оставили там мягкие игрушки. Это был важный момент, потому что мемориал увековечивает память сотен детей, погибших с начала вторжения в феврале 2022 года. И я думаю, последние данные, и вы можете меня поправить, если я ошибаюсь, показывают, что почти 3000 детей были ранены или убиты с начала войны. Но учитывая задержку в подтверждении смертей, конечно, ООН предупредила, что это число может быть гораздо выше. Так вот, принцесса, был момент, когда она смотрела на плюшевых мишек вместе с первой леди, которые все были собраны у подножия мемориала, и она обернулась и сказала ей, что один из них был точно такой же, как тот, что была у ее дочери, Зары Тиндал, когда она росла. Так что это был своего рода трогательный и эмоциональный момент, когда две матери держали в руках плюшевых мишек и ощущали всю важность каждой маленькой жизни, которую этот мемориал представляет. Затем Анна встретилась с представительницами полиции и вооруженных сил в столице, чтобы узнать об их роли в защите женщин и детей. А потом она лично выслушала детей, которые вернулись в Украину, чтобы узнать об их реинтеграции в Центре защиты прав ребенка. Итак, на данный момент мы думаем, что более 19 500 детей из Украины и Великобритании были насильственно перевезены или депортированы российскими властями в Россию и на оккупированные территории Украины.
Цікаві речі. Звісно, вона не єдина королівська особа за останні тижні. Принц Гаррі з'явився кілька тижнів тому. Він відвідував Superhumans, чи не так, у Львові, здається. Він також був у Києві, можливо, ще десь, але він зник. Він зник, нам сказали, коли був у Києві, і вважалося, що у нього була таємна зустріч.
Так.
То що там сталося? Чим займався Гаррі?
Була таємна година, яка не була задокументована, скажімо так. Це був його другий візит за 6 місяців до України. Ви абсолютно праві. Вперше він відвідав центр надлюдей у Львові, а цього разу він поїхав до столиці і також знову, щоб відзначити одужання та реабілітацію поранених ветеранів. Звісно, це з його фондом ігор нескорених. Отже, вважається, що Зеленський є певним чином чемпіоном ігор Інвіктус Герцога для поранених військовослужбовців, і повідомлялося, що вони зустрілися приватно, хоча мені сумно, що це не було підтверджено жодною зі сторін, але була пропозиція, що Гаррі зник, як ви кажете, на годину, і Зеленський хотів його побачити. Отже, звісно, коли ви складаєте 2 і 2, це, ймовірно, те, що він зробив. Але, звісно, міністр закордонних справ був там у той самий час, і я думаю, що уряд не хотів би, щоб ці два різні візити затьмарили один одного, якщо це має сенс. Цілком справедливо, тому що її візит, її зустріч із Зеленським була транслювана. Але в будь-якому випадку ігри Інвіктус Герцога, очевидно, стали дуже відомими в Україні, звісно, через велику кількість поранених ветеранів. І сам принц Гаррі, за повідомленнями, набуває там певної репутації героя, схожого на культового, за те, що він підтримував ветеранів протягом багатьох років. Тож я вважаю це цікавим, і мені подобається цитата, яку він сказав журналісту Guardian, який супроводжував його в поїздці. Ми не можемо зупинити війну, але ми можемо зробити все можливе, щоб допомогти процесу відновлення. Це дуже схоже на його підхід, коли він там. І хто знає, коли він може поїхати наступного разу, але, звісно, це також дуже несподівані візити, про які повідомляють нам після події. Іншим членом королівської родини, який відвідав Україну, і фактично першим, хто це зробив, була Софія, герцогиня Единбурзька. Одним з її завдань є підтримка жертв сексуального насильства, пов'язаного з конфліктами, і це була тема, яку вона обговорювала з президентом Зеленським та першою леді під час свого візиту, який відбувся минулого квітня. Вона також вшанувала пам'ять тих, хто загинув, звісно, і передала послання президенту від імені короля, як щойно зробила і Анна.
Дякую. І ще кілька слів, поки ви всі. Ми дуже рідко маємо можливість глибоко зануритися в такі королівські справи, тому я замкнув двері. Вам не дозволено виходити. Під час недавнього державного візиту Дональда Трампа казали, що король Чарльз зробив якийсь коментар або в якомусь сенсі був шептуном Трампа. Я не знаю, чи це робиться з якимось рожевими окулярами ретроспективи, тому що Дональд Трамп, здається, змінив те, що він говорить, можливо, не те, що він обов'язково робить, про що ми знаємо. Але чи вірите ви в цю ідею, що король Чарльз є якимось шептуном Трампа?
Тому я вважаю, що не можна недооцінювати силу, дипломатичну м'яку силу королівської родини. Я думаю, ми дійсно побачили це в повній мірі під час недавнього державного візиту Трампа минулого місяця. Звісно, король був дуже відвертим прихильником України з початку війни, і під час державного візиту вважається, що він обговорював конфлікт на приватних зустрічах з Трампом. Отже, головний радник пана Зеленського, його керівник апарату Андрій Єрмак, з того часу сказав The Telegraph, що ці переговори були дуже важливими.
Здається, вони призвели до того, що Трамп відмовився від своєї попередньої наполегливості, що Україна повинна віддати територію Росії, щоб закінчити війну. Тож я вважаю, що це важливий приклад дипломатичної м'якої сили королівської родини, як я вже казав, яка іноді дійсно може змінити ситуацію. І промова короля на державному банкеті з Трампом не могла бути яснішою щодо його позиції стосовно війни, кажучи, що тиранія знову загрожує Європі і що союзники повинні стояти разом, щоб стримати агресію і забезпечити мир. Тож я думаю, що він, імовірно, дійсно вплинув на ситуацію, і ми знаємо, що Трамп дуже схильний до, скажімо, лестощів. І саме це сталося, коли ми розстелили для нього червону доріжку. Я б дійсно просто підсумувала те, що сказала, і я вважаю, що дуже важливо помітити та оцінити м'яку дипломатію, яку королівська родина може здійснювати від імені уряду. Ми знаємо, що всі ці поїздки в Україну здійснюються або на запит Міністерства закордонних справ, або у випадку з Гаррі, звісно, тому що він більше не є працюючим членом королівської родини лише з дозволу британського уряду. Але це може дійсно значно змінити ситуацію, і я думаю, що постійна і дуже відверта підтримка короля України та нашої країни як союзника для продовження підтримки України була дійсно значущою. І сподіваюся, так, це також змінить позицію Дональда Трампа, як це вже, здається, сталося.
Отже, на завершення, друзі, будь ласка, потерпіть мене, якщо бажаєте. Мене запитували багато людей, сказали, що їх цікавлять мої думки щодо вчорашньої промови Піта Гегсета. Отже, вчора міністр оборони США виступив з промовою в Квантіко на базі морської піхоти у Вірджинії перед зібраною аудиторією старших офіцерів та рядового складу. Мене запитали про мої думки. Якщо вони чогось варті, то я поділюся з вами деякими думками, якщо можна, бо вважаю, що це важливий момент. Варто переглянути, якщо можете. Я б не обов'язково дивився частину з Дональдом Трампом після цього. Він говорив приблизно 40 хвилин. Я не намагаюся критикувати президента, я просто кажу, що насправді Піт Гегсет дав напрямок руху, тому на цьому варто зосередитися. Варто переглянути або просто подивитися стенограму на сайті Пентагону. Він постійно говорив про воїнську етику і казав такі речі, як «здоровий глузд повертається». Усі хороші фрази. Будь-яка розмова такого роду, я впевнений, що моє здорове глуздя дуже відрізняється від вашого, і я впевнений, що наше дуже відрізняється від тієї людини, що стоїть там, і його там, і її там, і їх там, тому що здоровий глузд, дуже легко сказати, о, здоровий глузд, але насправді, що ми маємо на увазі під цим? Я вважав, що деякі висловлювання були досить розпливчастими і потребували значного уточнення через велику кількість припущень. Що це таке? Припущення – мати всіх провалів. Тож у деяких місцях досить небезпечна мова. Я був здивований деякими критичними зауваженнями, які він висловив щодо військових США. На мій погляд, це не описувало американців, з якими я служив. Я спілкувався протягом промови з моїм товаришем у США, пов'язаним з військовими. Не служив, не хвилюйся, але пов'язаний з... І мій друг вказав, що насправді більшу частину мого досвіду в армії, безумовно, останнє десятиліття чи близько того, я проводив з підрозділами повітряно-десантних і спеціальних сил та такими групами. Тому я, мабуть, не бачив багато з того, на що скаржився Піт Гегсет.
Однак мені не сподобалися його коментарі про знущання, булінг, токсичну культуру. Знаєте, коли він сказав, це нормально торкатися новобранців у позитивний спосіб. Моя думка щодо цього є радіоактивною. Добре? Цей менталітет потребує дійсно сильного лідерства, щоб гарантувати, що він не перетвориться на хартію для хуліганів. Минуло лише 20 років з часу Абу Грейб. Це був дуже темний момент в недавній історії військових США. Те ж саме стосується британської армії через вбивство Баха Муси. Це сталося лише 20 років тому. Піт Хегсет сказав, пацифізм це наївно і небезпечно. Це ігнорує людську природу і ігнорує людську історію. Пане Гегсет, якщо дозволите, я щойно нагадав вам трохи про недавню людську історію США і те, що вона говорить про людську природу, тож, будь ласка, будьте обережні. Я думаю, буде наївно стверджувати, що всі ці демони викорінені і що ці можливі поведінки не ховаються десь під поверхнею в деяких людей. Ви набираєте з суспільства, якому служите. Коли ви посилаєтеся, як він зробив у своїй промові, на теорію розбитих вікон у поліцейській діяльності і сказали, якщо ви дозволяєте дрібницям проходити, то великі речі також зрештою проходять. Я запитую, що є дрібницями, коли йдеться про особисту моральність і мужність, необхідно, щоб зупинити себе від поганих вчинків, не кажучи вже про своїх товаришів чи командну структуру. Піт Хегсет сказав, звісно, не можна займатися жорстоким знущанням і приниженням. Вибачте. Отже, знову, але я сів у цей момент, хто визначає, що таке погано? Тобто ви кажете, що знущання – це нормально, але погані знущання – це ненормально. Це небезпечна територія, якщо ви не зробите це абсолютно зрозумілим. Він сказав, що інструктори з підготовки новобранців тепер можуть дозволити акулячі атаки. Це коли групи інструкторів стоять навколо і кричать на новобранців, щоб імітувати шум і хаос бою. Отже, вони можуть проводити атаки акул, можуть перевертати ліжка, тобто робити огляд кімнати і розкидати всі речі. Вони можуть лаятися. У мене немає великої проблеми з цим, але, знову ж таки, будьте обережні. Де межа? Але потім він сказав, і так вони, це інструктори новобранців, вони можуть торкатися новобранців. Добре, на цьому етапі для мене це велике червоне попереджувальне світло. Пане Гегсет, я пройшов через дуже жорстке поводження. Мене допитували, знав, через тренування. Допитували, я сам був підготовленим допитувачем. Я служив у підрозділах, які вважалися схильними до захоплення, що, до речі, я завжди вважав трохи двозначним компліментом. Цей підрозділ схильний до захоплень. Гаразд, спокійно, робимо все можливе. Чорт забирай. У будь-якому випадку, ризикуючи здатися поблажливим, це дійсно складні речі, щоб зробити правильно. Я не кажу, що ви не можете, але повертаючись до тих коментарів про людську природу, людську історію, всі ці речі. Тож класти руки на новобранців, знущання, не дозволяти жорстокого булінгу, ви граєте з криптонітом тут. Він сказав, я не хочу, щоб мій син служив поруч із військовими, які не в формі. Він здається людиною дуже зосередженою на своїх біцепсах, постійно говорив про фізичну підготовку та всі ці речі, і що товсті генерали не можуть служити, і таке інше. Але я думаю, що це занадто загальне твердження. Пане Гегсет, чи були б ви незадоволені, якби ваш син служив разом з морським піхотинцем, який втратив обидві ноги в бою, але тепер є крутим оператором дронів?
А як щодо худенької 20-річної дівчини, яка керує дронами для прикриття логістичного постачання? Ви були б задоволені цим? Я думаю, загалом він майже впорався з тоном і повідомленням. Це було трохи поблажливо, трохи повчально. Він фліртував з дозволом на погану поведінку, дозволяючи поганій поведінці повертатися, як я сказав, але я вважав, що основне повідомлення було правильним. Тепер потрібно багато роботи, щоб воно було сприйняте правильно. У мене склалося враження, що якщо в армії США справи настільки погані, то це дійсно дуже погано і потрібне сильне керівництво. Тому я погоджуюся з такими коментарями, як ця робота – питання життя або смерті, тому стандарти повинні дотримуватися. Я погоджуюся з такими речами, як ви не завжди належите до ввічливого суспільства, як у випадку з солдатами, які збираються в бій. Я згоден, коли він сказав. Іншими словами, покажіть нашим ворогам FAFO, fuck about, find out. Мені не сподобалася його шпилька, цитую, ЗМІ нас неправильно характеризуватимуть. Я вважав, що це трохи потребує уваги, трохи грає жертву. Не всі ми такі, пане Гегсет. Ви даєте нам доступ, і я думаю, що ми обидва можемо виграти. Це доступ, якого я не бачив на Алясці, і не лише через токсичне ставлення, і я вживаю це слово свідомо, токсичне ставлення Асоціації кореспондентів Білого дому. Пане Хай, ти дійсно маєш щось зробити з цією групою. Я не маю на увазі, щоб вони підписали щось, обіцяючи, що не будуть злі до тебе, але вони не роблять послуг ні твоїй країні, ні твоїй адміністрації з їхнім почуттям права на цих прес-заходах. Але я думаю, якщо ти довіришся своїм людям, вони розкажуть нам найяскравіші історії, і ми виконаємо свою роботу, і тоді ми обидва виграємо. Я згоден з багатьма речами, які вчора сказав Піт Хегсет, але є величезна кількість роботи, яку потрібно виконати з боку керівництва, щоб це правильно сприйняли, як я кажу. Дозвольте зробити останній пункт, якщо можна. Командир, з яким я колись працював у своїй ранній кар'єрі, керував дуже складною операцією з порятунку заручників, яка мала бути жорстокою. Вона мала бути поганою. І так і було. Вона спрацювала, але не всі повернулися. Я там не був, але мої друзі, які були, сказали, що його останні слова в групі О, в групі наказів перед тим, як відправити людей вбивати інших людей, були: «Залишайте ціль морально неушкодженими». І я думаю, що це досить хороша настанова. Війна – це огидна і жорстока діяльність, як ми знаємо. Тренування для цього має бути реалістичним і, отже, важким. Тож, якщо я можу дати будь-яку пораду міністру оборони США пану Гегсету, я б сказав ось що. Бо, будь ласка, донесіть до ваших людей на всіх рівнях командного ланцюга і через всі аспекти військової діяльності. Залишайте ціль морально неушкодженими. Я думаю, це найкращий орієнтир, на який можна сподіватися. Добре, друзі, дякую за вашу компанію сьогодні. Ми повернемося знову завтра, в той самий час, на тому ж місці, о першій годині за лондонським часом. Як я вже казав, пізніше буде запис з Алісою Едвардс, спеціальним доповідачем ООН з питань катувань. Обов'язково послухайте це. Дайте мені знати, що ви думаєте. Мені було б дуже цікаво почути ваші думки про промову Піта Гегсета. Я також чекаю на ваш коментар щодо моїх думок. Я просто балакучий хлопець з мікрофоном. Але що ви думаєте про американську армію в цьому напрямку, який пан Гегсет хоче взяти це? І США та Дональд Трамп, очевидно, де межа між залякуванням і жорстоким залякуванням. У будь-якому разі, я б хотів почути ваші думки з цього приводу.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.